А як ти думаєш, навіщо на вертольоті такий великий пропелер?
Ти що? Це ж вентилятор. Він потрібен для того, щоб пілот не пітнів.
Нісенітниця, ти мене розігруєш?
Ні, не дурниці. Я ось на днях літала на вертольоті. Так от, цей пропелер раптом перестав крутитися. Ти б бачила, як пілот зразу спітнів.
Дивно.
А мене ще дивує, як машиніст поїзда виходить в'їхати точно в ціль в тунелях. А я іноді навіть в гараж не можу в'їхати.
А мій хлопець марнотрат, кидає гроші направо і наліво. Одного разу купив вогнегасник і ще досі ним не скористувався.
А мій мені каже: "Давай поговоримо". А я така: "О ні, я стомилася, краще потанцюємо".
А я вчора заказувала піцу. То мене питають, вам на 6 кусочків різати піцу чи на 12? А я їм кажу, ну звичайно на 6, 12 я не з'їм.
А я мрію, що з'явиться добра фея і вручить мені 100 тисяч баксів.
А чому не мільйон?
Я ж не дура. Мільйон — це нереально.
А лікар мені сказав, у вас, каже, дуже неритмічний пульс. А я йому кажу, я ношу блузки з довгим рукавом, ніхто й не помітить.
Мені здається, нам пора закінчувати, тому що в цьому залі акустика погана.
Ти права, я також нічого не бачу.